З першого грудня уманчани зіштовхнулись із відключенням електроенергії. Скільки днів буде тривати така ситуація, ми дізнавались на уманських електромережах. Як повідомив директор уманських енергетичних мереж Сергій Клочко, двадцять восьмого листопада вийшов із ладу третій енергоблок Запорізької АЕС, і дефіцит електроенергії в Україні на даний час складає одна ціла чотири десятих мільйона кіловат. Тому введені графіки аварійних відключень.
Це стосується всієї держави, по всій Україні проводяться аварійні відключення. Також ці відключення проводяться і в місті Умані. Графіка часового цих аварійних відключень як такого немає, тому що графік вводиться по команді чергового диспетчера Черкасиобленерго. Він отримує команду від чергового диспетчера Ц Д С. В уманських енергетичних мережах є тільки об'єми, які необхідно обмежити. Ці графіки затверджені з головами держадміністрації і міським головою. Такі графіки робилися кожен рік на протязі багатьох років, але не застосовувалися раніше, тому що проблем в енергетиці не було. <clears throat> На сьогоднішній день ми знаємо, що є дефіцит вугілля на електростанціях, а також морози великі, підняття споживання електричної енергії. Тому просимо з розумінням ставитись до цих відключень. Скажу так, що якщо на даний час відключений один район міста Умані, то в іншому може бути світло. Цю періодичність ми будемо дотримувати біля півтори-дві години, для того, щоб могли прогріти свої оселі мешканці міста Умані, приготувати їсти.
На жаль, конкретно, в який час і де саме в Умані та районі буде відключена електроенергія, енергетики сказати не можуть. Проте за аналізом першого і другого грудня кажуть, що уманчанам слід бути готовими до відключень із восьмої ранку і до двадцять третьої години.
першого грудня цей графік працював з восьмої години по двадцять третю годину. Сьогодні в сім п'ятдесят вісім введений новий графік. До якого часу він буде працювати, сказати неможливо. Але обіцяють енергетики Запоріжжя, що до п'ятого числа буде відремонтований третій енергоблок. І будемо надіятися, що ситуація поправиться.
Появиться, потім знов не буде чи пів, пів, півтори години. Так що розраховуйте отак. А причина у нас отаку телефонограму ми отримали. На Запорізькій станції встав блок номер три аварійно. Поки якісь потужності не введуть, поки буде так. Вчора почали вводити його з восьми часов, а сьогодні з без п'ятнадцяти вісім, а завтра можуть сказати з десяти.
У диспетчерській уманських енергетичних мереж не змовкає телефон. Уманчани та мешканці району стривожені ситуацією із вимкненням світла та бажають прояснити ситуацію. За день диспетчер отримує кілька сотень дзвінків.
Кожну минуту.
Ну, це буває перерив, коли оце в ці півтора години, оце спочатку десь з е, годину дзвонять, потім десь півчаса перерва, потім опять починають. Ось, пожалуйста, дзвонки, це всі дзвонять. У нас на цей апарат заведено три городських номера. Три міських номера з міста, три номера. Це я вам зараз скажу, навіть які номера, щоб люди знали. Це у нас номер три чотири вісімдесят один двадцять один і ще два номера. От оці по трьох дзвонять. Всі вони вистраюються. Буває таке, що одновременно на цей апарат, це цифрова станція, на цей апарат дзвонять до двохсот номерів одновременно. А по очереді потім оце береш трубку, як вони в очередь вистраюють, то оказується у тебе на зв'язку.
Пощастило у ці дні бути зі світлом лише тим, хто знаходиться на одній лінії зі споживачами першої категорії.
Відключення проводяться не поточково, відключення проводяться з підстанції Умань лінії, де, лініями десять кіловольт. Тому на лініях, на яких є споживачі першої категорії, або дуже важливі споживачі, це роддоми, лікарні, станції переливання крові, насосні, каналізаційні. Ми їх з графіка вичленили, і споживачі, які є на цих лініях, не потерпають від відключень. Тому одним з- тому здається так, що в одних районах відключають електроенергію, в других ні. Ми просто не можемо відключати на цій лінії окремих споживачів поточково, а потім їх назад включати. Відключаються з підстанції Умань.
Як зазначив директор Уманських енергетичних мереж Сергій Клочко, для електромереж ці відключення є не менш шкідливими, ніж для споживачів, підприємців, виробництва.
Справа в тому, що коли ми відключаємо під навантаженням, це півбіди, а потім всі прилади, які готові прийняти електричну енергію, вони, як правило, працюють в автоматичному режимі, і на час включення вони вже охололи, відпрацювали свій режим і включаються всі разом. Тому навантаження на мережі граничні, і для нас це небезпечно, тому що обладнання, як ви знаєте, не нове, вже майже сорок років йому. Ну, от, це перше. А друге, <clears throat> звичайно, діють і закони економіки. Чим менше ми продаємо електричної енергії, використовуючи весь ресурс обленерго, який задіяний в робочий день, тим собівартість її стає вища, от, і рентабельність нижча. Тому для обленерго і для всієї енергетики в цілому ці відключення також є шкідливими. От, і Ніякої вигоди, ніякої <clears throat> користі енергетики не отримують від цих відключень. Є заложниками ситуації також, також як і всі мешканці України.
І наостанок, миритись із відключенням електроенергії уманчанам доведеться щонайменше до п'ятого грудня. Вимикатимуть світло на півтори-дві години кілька разів на день із восьмої ранку і до одинадцятої вечора.